Око Студіос представляє. Пропелер представляє.
Рестроїд Тім представляє.
Студія Фенікс теж представляє. Да. Шурік і Шарік, п'ята серія, українська мова. Фінал, славу Богу. Вже більш не буду випускати більш Шуріка і Шаріка другого сезону, це буде довго там вас чекати. І як добре, що ми йдемо на праздник. Ну що ж, ви всі готові? Да. Ну а як же Шарик? Він такі та всі да не хвилюйся. Він же ж Сергійч, він ж за нього ми працював за ним ми. А я з вами і піду. Я буду лізти наверх. Але як ж, а як Сергійч? Він же не заснув? Да не хвилюйся. А якщо він вже заснув? Да не хвилюйся, він прокинеться. Пару хвилин подивиться і. І так я лізу наверх. Ось. А ти чо, не поїдеш на ліфті? Да ні, я просто в мене безкоштовна ціна. Я сумніваюся, що Джоар це впаде. Не хвилюйся. <laughs> Дякую за увагу. Мені дуже повезло. <clears throat> Яке діло. Ой, Платон, Платон, як діла? Привіт, Платон, привіт, Платон, привіт, привіт, привіт. Ура, слава Платону, слава Платону. Дивіться, це Платон, у нього такий же жовта кепка. Угу, він такий не помудрився. А він не часто таким буде. А якщо він професіонал хакер? Ей, ей. Заспокійтеся і дайте мені сказати. Всім вітаю, всіх, кого ви знаєте. Вітаю тебе, Марк Кіплер. Він знає, як мене звати. І тобі, Антон Трайчен. Ах! І Апіксандр. Він знає, як мене звати. І всіх зваю, як вас звати. І так, я розкажу вам саму давнішу історію. Як це було? Ну, було це давним-давно. Аж 2003 року. Платон, а ким ти хочеш стати? Сім. Окей. Ой, Джора, а ким ти хочеш стати? Я хочу, щоб в мене був гроші, як у мами і татові. Ну, а ким ти хочеш стати?
Банкомат. Ну, от ми вітаємо всіх з Новим роком. Ведь вже 2014 готово. Ой, Платон, чудовий костюм. У Джори кращий цей костюм. Джора, а що це за в тебе костюм? А? Я банкомат! Так, який великий. Де ти його взяв? Банкомат це реальний банкомат. Ой, ялинці стоїть Дід Мороз. І так, починаємо. Брам, брам, брам. Ну, ж, о, а хто тут у нас Глем? А хто у нас Чес із Metal Family? Ну, мам, ну ти що, заважаєш нам? Ми ж працюємо над цим проєктом, я ж сказав, що. Платон, ти так і не розказав, в чому твій секрет? Ну, да, секрет в тому, що. Далі більш не пам'ятаю, да. О, єш! Платон! Платон! А тепер я приглашаю всіх Джору і Шуріка. Давайте, ідіть сюди, Джора і Шурік. Ідіть! Я вас чекаю. Шурік? Джора? Ви де? Такі бувають моменти, які ти впадаєш. Но на самом деле я занадто розбагатився від всіх працівників, які заробляють гроші, а іноді бувають різні. І я вирішив стати краще всіх менеджерів на світі. Ей, ти заплатив за це гроші? Де ти мій банкомат? Ти не прикидуєшся, що ти мене не чуєш? Yes, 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 yes. Вам не вистачає гроші? Да. Ну не заважай мені, скільки має втрачати, я думаю. Вам не вистачає гроші? І от вам гроші. <gasps> Шурік? Ти кращих. Платон, навіщо ти дав йому гроші? Він ж дурної надписі, а я ж. Я все поняв. Багатство це є багатство.
Не переключаться, мій любимый серіальчик. Поняв. Я чудовий пацан, ви знаєте, що можна рванути всіх і кожен з цих людей є. Давай спокійно, спокійся, Шарик, що ж має статися. Ай, мій нос, мій любимий носик. О, привіт, Шарик, як діла? Як твоя робота? Та Даша? А чому ти наділася, як дівчина? Ну, я типу таки і є дівчина. Ну, я ж правда. Це правда ж, кажу ж тобі. А, да, точно. Я пам'ятаю, як я знайомився з Дашою. І так, контрольна 5 хвилин, 6 хвилин. Будь ласка, будьте уважніші і не слухайте нікого. Ей, Шурік, дай мені ручку. Так, та ж вона. А, вот. Значить, я все пам'ятаю. <laughs> Молодець, що пам'ятаєш. А давай підемо в ліфт. Ми там якраз буде зриви. Угу. Чудова ідея. Да, би побачив цей слід. Той самий. Дякую. Я один в світі. Я остався один навзавжди. О! Падаюча зірка. Я хочу, щоб біля мене прийшли друзі, Шурік і Джу. Ой, привіт! А чо ви з вами? Це чудово, що кінець кінчається. Хоч буде продовження, але не знаємо коли. Цей вот. Дякую за перегляд. Хто подивився, це була остання серія про Шуріка і Шаріка. Якщо ви подивилися, то дякую за перегляд. Не пропускайте ще нові серії. А другий сезон ми над цим подумаємо поки що. А зараз я переходжу на мультяшних героїв і про цих ігор, які вони зараз грають. Дякую всім за увагу. А, ще, це ще не кінець. І ще трохи уривок є. Подивіться обов'язково.
І так самий день кінчається. Коли ми, слава Богу, подивилися на взриви. Я не знаю, ми пізнаємо це продовження якось. Я і він, і якось всі. Ми ж всі різні. Так що дочекаємося наступних канікул чи ще. Даша, іди їсти. Іду. Далі буде, не знаючи, коли буде другий сезон, так що ми подумаємо над цим. Бувайте! І ще підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і поставте лайк, щоб не пропустити нових серій. Все. Тепер всім до побачення. Быстро підпишитеся, а то зараз.